Отже, Маріуполь, 9 травня. Українські військові визволяли від сепаратистів міський відділ міліції, але наразилися на гостре протистояння. Щонайменше 20 загиблих терористів, четверо в полоні. З боку українських силовиків 5 поранених та один вбитий.
Штурм місцевої міліції розпочався відразу після ходи на честь Дня перемоги. Зо три десятки озброєних людей захопили місцеве управління МВС і зайняли два нижні поверхи. Правоохоронці, які на той момент перебували в будівлі, забарикадувалися на третьому поверсі. Визволяти їх приїхали бійці Нацгвардії з Дніпропетровська. Але наразилися на гостре протистояння із середини приміщення від сепаратистів, а зовні їм перешкоджали місцеві жителі.
Не смейте стрелять, мы безоружные, ребята! Не стреляйте, мы безоружные! Что вы делаете, ребята?
Бійцям Нацгвардії допомагала важка техніка під українськими прапорами. Із десяток БТРів, бойових машин десантників пробиралися вулицями Маріуполя повз місцевих жителів, розлючених проведенням АТО.
Пулевое! Пулевое! Врача! Давайте врача!
У місті дуже багато людей зі зброєю у камуфляжі, без розпізнавальних знаків. Багато стріляють. Жителі центру Маріуполя сьогодні не лише боялися вийти з дому, а й навіть наближатися до вікон.
Что, стреляют?
Да.
Саша, шальная пуля может быть. Саша, уходи, Саша, уходи! Алло, Рита, стреляют под окном прямо, Рита.
Близько 20 терористів знищено, чотирьох узяли в полон. Значна частина нападників покинула зброю, заховалася в житлових кварталах міста. Наші втрати – один убитий, 5 поранених. Уточнюють утрати в складі Збройних сил. Споруда міськвідділу охоплена вогнем.
За інформацією свідків, сепаратисти, відступаючи, підпалили його. Правоохоронці вистрибували з третього поверху вогняної будівлі. Епіцентр подій перемістився до міської ради, де проросійські активісти знову почали зводити барикади. Світлана Фечун, Наталя Нагорна, ТСН 1+1.